Усім день добрий і слава Україні! Значить, компресорний блок ЛБ 75 зроблений, випробуваний, обкатаний на холодну, на гарячу. І він їде в Тернопільську область на підприємство. Тобто компресор, загальний вигляд вам показую. Його складали повністю з нуля, можна сказати. Тобто за базу був шків, був корпус, були циліндри, ну і клапані кришки верхні. Так? А все решта, шатуни, вал колінчастий, кільця, поршня, це все було нове. Так як зараз у нас на ринку України з тими блоками є проблема, з Китаю не завезли, ну, маємо те, що є. Тому підприємство, ну, власник підприємства, поговорили, дійшли до висновку, складаємо їм компресор. Звичайно, що воно стало дешевше, сама ціна маю на увазі. Це вийшло, ну, якщо новий зараз, який в нас є, і ціни приблизно то, що я бачив, 18 тисяч гривень, ну, то дешевше стало, набагато дешевше. Тобто також замовили зразу в комплекті. Ось тако переверну. 2 літри масла. Це на заміну. Так, що там видно? Видно. Є. Так. Далі. Клапан зворотній. Італія. Дюйм 3 четверті. І гайки накидні також. Тобто одна гайка йде клапан, інша гайка йде компресор. Тобто я ще раніше казав, що одну гайку я одразу клієнту торцанув, бо тому що вона у нас є задовга різьба. На клапан вона би не заходила. Тобто зараз у нас, бачите, заходить, є. А якщо вкрутити та, що не вкорочена, докручуємо до кінця і бачимо, що бачимо зазор. Тобто тут же мідну трубку не дотягнеш. Буде сифонити. Також автоматика. Так, є. Автоматика однофазна. І трубка мідна 6 мм. В загальному компресор виглядає чітко, мені подобається. Такий колір гарно-гарно виглядає. Основне, що мені подобається, все, він буде працювати. Хай клієнти працюють, нехай будуть задоволені, є робочі місця, є якийсь оборот, є рух. Будемо працювати, вони працюють і ми працюємо далі. Все, усім щасливо, дякую за увагу. Працюємо далі.